Після спекотних вихідних на Хмельниччині очікується доволі комфортний тиждень, в окремі дні навіть дещо прохолодний. У вівторок, 10 червня, доба мине без опадів, а небо буде ясним. Нічна температура буде в межах плюс 9, плюс 14 градусів. Вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс 20 градусів. В Кам'янці-Подільському спекотніше – до плюс 22 градусів. Впродовж доби можливе посилення вітру з поривами 10-12 метрів за секунду. Інтенсивні опади з грозами та поривчастим вітром прогнозують у середу, 11 червня. Дощові хмари накриють область в обідню пору і втримаються до вечора. Пориви вітру сягнуть 12-15 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде в межах 10-14 градусів тепла. Вдень термометри коливатимуться від 16 до 18 градусів вище нуля. Без опадів у четвер, 12 червня. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс 13 градусів, а вдень температурний максимум очікується в межах плюс 18, плюс 20 градусів. Найпрохолоднішим днем тижня буде п'ятниця, 13 червня. Нічна температура буде в межах 10-13 градусів вище нуля. Вдень на більшості території області стовпчики термометрів не сягнуть вище позначки у плюс 16 градусів. Ввечері є ймовірність незначних дощів у Хмельницькому та Шепетівському районах. У суботу, 14 червня, температура повітря вночі буде в межах 13 градусів тепла, а вже вдень прогріється до плюс 20 градусів. Впродовж доби переважатиме суха погода. У неділю 15 червня теж без опадів. Вночі термометри покажуть 14 градусів тепла, а вдень температурні показники будуть в межах плюс 20, плюс 22 градуси. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.